Освітлення якесь жахливе просто. Привіт! Зараз буду знімати розпаковку. Розпаковку купу всього купила прям за цей тиждень. І все хочу вам показати, бо готуюсь, як завжди, до пологів. Вода – це дуже добре. Мій син каже, я попів і я покакав. Тому що якщо ми не п'ємо, у нас закрипи. Але не про це хотіла показати вам. Хотіла показати вам те, що придбала. Так, перш за все, це нічні сорочки для годування дитинки. Зараз покажу. Так, це одна. Щось мене потягнуло на такий Тіфані колір. Вона коштує, здається, 1100 гривень. Бавовняна, все. Але більше таку купувати не буду. Навіть не буду казати, де купувала, тому що мені ось ця набагато більше <laughs> подобається. Як я придбала два однакових кольори, ну ось я вагітна, ну так я обирала. Ця коштує 900, здається, 50 гривень. І на цьому сайті я купую вже другий раз. Тобто першу свою вагітність я дві купувала там нічні сорочки, коли 3 роки тому. Їх відшивають по вашим розмірам. В Броварах, здається, дуже якісне, набагато якісніший бавовна на тактильні відчуття. Я їх прала тисячу мільйонів разів, вони все витримали. Коротше, і купувала я на сайті Mom's Store. В Інстаграм я виклала. Кому буде цікаво, можете зайти подивитися або напишіть мені в приватні. Це абсолютно не реклама, просто кажу, що кому хто вагітний і кому потрібно годувати грудьми, дуже круто. Потім такий ось ще бюстик для годування грудьми також від Mom Store. Вони теж відшивають, питають розміри. Можливо, вони і не відшивають, сорочку точно відшивають, це не знаю. Потім, що ще придбала? Ну, потрібно ж в пологовий капчики. Тому що в мене капчики з минулого року Йок. Придбала теж це український виробник Twins Home Style.
Пластилин.
Що, синок, дати тобі пластилін? Зараз, дивись, які мама капчики придбала. Одні мені, одні моїй сестрі, щоб ножки нос не мерзне.
А мне вот это.
От тобі ці хочеш? Нащо тобі рожеві?
Потому что я уже буду.
Бо ти хочеш бути рожевий, дай Бог, щоб тато не чув це. Бо він не переживе.
И пери.
Давай, взувай, синок, ножки.
<laughs> Смішний. <laughs> Будеш ходити в таких капчиках?
Тати вот это.
А мені давай на ножки мамі вдінь ці капчики. Оцей сюди.
А вот это.
Недаремно його рожала 3 роки тому. Синок, ти космос.
Теперь пойдем.
Пойдем. Пойдем. Я тобі дам що? Пластилін, да?
Да. Только один осталось.
До речі, ще з покупок і шокових цін. Я сьогодні придбала 2 дині і кавун, і заплатила за це 700 гривень зі знижкою, так як я вагітна, мені зробили знижку. 700 гривень за 2 дині і кавун. Я вам хочу сказати, що дині і кавуни – це тепер розкіш для багатих. Так, що ще придбала? У нас тут такі для дитинок кокон. Моя колись подруга, яка народила перша, ніж я, купила гньоздишко, якось вона так називала кокон. Зараз потрібно відкрити. Не можу одною рукою. Для дитини зараз. Придбала такий кокон, я його придбала на Oh My Kids, прям тут і написано «Королевський текстиль». Ну, коротше, дуже класна штука для малечі. Сюди отак от кладеш. І можна в ліжечко класти. Ну, тобто, коли дитинка тільки народжується, хто мами ще не досвідчені, у кого перша дитинка, дитинка не спить одразу в ліжечку. Типу, ми її поклали і їй там кайфово. Бо ми годуємо грудьми, потім від тепленької мами перекладаємо в ліжечко, ліжечко холодне. І потрібно щось таке, знаєте, щоб був якийсь такий відчуття захищеності. І ці такі кокони дуже круто класти в ці ліжечка, поки маленька дитинка, там навіть до півроку. Або, наприклад, тут кокосовий ще матрасик є. Ця штука знімається, тут, бачите, відкривається, всередині все виймається, можна прати в пральній машині. Я взагалі все перу в пральній машині, навіть кросівки і взуття. Дитячий преміум. Хлопок і поліестер. Дитячий преміум. Зроблено в Україні. Ну, дуже приємно. Прям підтримую українського виробника, як ніколи. Це в Україні шиють самі, це в Україні шиють самі. Ну, красавчики. Можуть, якщо хочуть. Замовила, до речі, ванночку. <laughs> Ванночку таку круту, мені так сподобалось. 2 з чимось, 2300. Приходжу на Нову пошту, а вона просто корито, тазик. Я її не купила, я її просто відправила назад. Так що це таке? А, це ми ходили на вечерю, і в мене на животі видно Чим хто вечеряє. <laughs> То, коротше, дуже прикольно. За неї віддала 1100 гривень чи 1050, ну більше точно тисячі, але вона прям якісна-якісна ця хто вона? Кокон, він, гньоздишко, воно, корито, <laughs> воно. Ну, тобто, тако можна навіть, знаєте, на кухні собі щось годуєш, дитину немає як зафіксувати. Поклав сюди, і вона нікуди не вивалиться. Ну, тобто, прикольна така шняга. Тепер далі показую. Стоїть Нотіно, це теж для дитинки. Замовлення робила на Нотіно, ну, це зрозуміло, бо видно. І що я придбала? Теж, так як я вже мама, скажімо так, досвідчена. Що це? Так гарненько вони упакували. Я купувала перший раз своєму сину Weleda і наразі теж купую Weleda. От Weleda – це швейцарський бренд натуральної косметики по догляду за тілом. Це в мене кремчики під підгузок, дівчата, з календулою. Найкращий, яким я користувалася кремчиком під підгузок. Просто я перепробувала дуже велику кількість, і минулого разу я всім своїм знайомим рекомендувала дівчатам, хто народжував, саме купувати його. Взагалі подразнення моментально знімає, і якщо постійно користуватися, не дочікуючись, коли буде подразнення у малюка під памперсом, давайте так, під підгузком, так, то просто космічний. Мені подобається все. Це два кремчики під підгузок. А можливо, у когось просто по прілості, знаєте, у людини, у якої велика вага там під грудьми, чи ще десь можна так використовувати. Потім це дитячий шампунчик теж із календулою. Тобто це взагалі натуральний виробник. Просто все на травах, натуральний виробник і так, точно шампунь. Так, шампунь, гель для душу. Бо тут по-німецьки, здається, роблять в Германії, але це швейцарська компанія. А ні, це теж Швейцарія, Made in Switzerland. І ще придбала це не молочко, а олійка. Я взагалі не за олійку, <laughs> це я придбала собі. Ну, тобто є дітей, там, особливо не мастила олійкою, можливо, доведеться, але якщо ви порівняєте цю олійку, наприклад, Johnson's Baby, це небо і земля. Тому що Johnson's Baby – це чистий продукт нафтопереробки. А Weleda – це справжній. Так, воно коштує щось там під 300 гривень. Але я вам кажу, просто ніжнішої шкіри в мене в житті не було, ніж від цієї олійки. Вона пахне зараз, я не пам'ятаю вже як. Ой, фу, пшикнула в ніс.
Коротше, не можу сказати, чим пахне, або нічим не пахне, або я погано почула. Тому кремчики щось під 200 гривень, я не пам'ятаю, їх вистачає надовго. Спочатку щось там на кілька місяців, потім менше. Але прям от я вам рекомендую, дівчата. Оце те, що я замовляла перший раз і буду замовляти постійно для діток. Це найкраща косметика, натуральна, без подразнень, яка дуже класно працює. Ще замовила собі лактацид. Взагалі дуже давно не користуюся таким засобом, але не бачила раніше. Якийсь такий гель. Коротше, вирішила спробувати. Зараз понюхаю. Ой, ой. Ой, Боже ти мой, як він приємно пахне, Господи помилуй. Це я таке сказала вслух просто, він, дівчата, він нереальний. Боже, як приємно. Але я зараз вагітна, тому не факт, що вам сподобається. І що ще тут? І ще якийсь олівець для губ, такий світленький. Тому що я дівчина доросла, губи зникають, треба їх малювати. Так, що я ще придбала на цьому тижні? Зараз піду подивлюсь. Ну, це навряд чи вам буде цікаво. Це різні добавки від NSP. Щось для мене, щось для чоловіка, щось для моїх підопічних. Це я знімала сьогодні відео. Лишила. Так, нічого більше я що не придбала. Це на мене дуже-дуже не схоже, бо я транжира така ще. Та, не хочу знімати другу сторону, бо там такий в мене срач. А хоча чого не знімати? Ну ось срач. Це ж треба прибрати, в мене такий пузяка, я вже не хочу навіть нахилятися. Це так гарненько склала свої коробки з розпаковки, воно все повивалювалося, як у бомжихи на вокзалі. Ну все, певно, більше нічого не купувала. Капчики. Ще купу всього потрібно придбати до народження дитинки. Я це думаю, як я буду працювати. Малий грається. Пластиліном ліпить, да? У нього, коли в руках пластилін, мама віддихає. Так що зараз попрацюю ще. Дівчаткам подороблюю меню.
Я вже хочу, знаєте що, я вже хочу родити дитинку і почати худнути, почати приводити себе в нормальний якийсь стан, тому що, ну, хоча в мене мішки постійно під очима, але тим не менше. Одягу ніякого нового не купувала на цьому тижні, тому про одяг дитячий нічого вам не показую. Купила такий крабік за 200 гривень. Металевий, роздерла ним половину собі голови, видерла половину волосся. Тому не рекомендаціон, як то кажуть. Все, буду займатися дитиною і менюшки робити. Цілую, люблю, бувайте.